Дуже класно вони на мене сіли. Не ходові кольори, вони зазвичай дешевші. Мені вона прям дуже сподобалась, така класна. Раніше носила з задоволенням, зараз ні. Виявився занадто коротким. Але мені здається, що це не натуральна тканина, це якийсь поліестер, трошки в стилі Dolce енд Gabbana. Нарешті почали робити кнопки. І я просто закохалася в цю спідницю.
I like to be educated, but I'm
Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні знімаю для вас шопінг-влог. Вже приїхала в торговий центр Лавіна. Тож, якщо вам цікаво, дивіться це відео далі. Я вирішила зайти в магазин KOTON. Ми давно з вами тут не були. А взагалі я сьогодні збиралася знімати для вас тільки новинки. Але насправді розпродажі в магазинах продовжуються. Новинок не так багато, тому буду показувати все в переміжку, що є, що знайду цікавого. Тож давайте швиденько все приміряти. До речі, поки не почала переодягатися, хотіла показати вам свій сьогоднішній образ. Він достатньо простий, але хотіла розказати вам про ці шорти бермуди джинсові, які я міряла в магазині Sinsay. Я все ж таки їх придбала. До речі, футболка теж звідти. Сьогодні в мене такий look of the day Sinsay. Шорти класні, хочу сказати. Я вже пару тижнів їх ношу, дуже класні. Взагалі мені дуже вони сподобались. Вони зручні, класно сидять, гарно виглядають. Ну і, в принципі, футболка теж якість більш-менш непогана. Мені подобається, тому якщо ви сумнівалися, чи купувати якісь речі з Sinsay, можна купувати однозначно краще попередньо, ніж чим замовляти на сайті. Перед тим, як замовляти на сайті, бажано все ж таки їх пощупати, подивитися на цю річ, як вона виглядає, бо є речі гарної якості, є не дуже. Ну, в принципі, як і в будь-якому магазині. Але оці шорти і футболка мені сподобались. Перший образ. Ось такий він у мене. Дуже сподобалася ця спідниця. Вона в горох. Дуже така приємна тканинка, хоча мені здається, що, скоріш всього, це поліестер. Бачите, як вона гарно на мене сіла. Хотіла цей образ зробити просто з жилеткою без топу під низ, але, на жаль, жилеток залишилося дуже мало розмірів, майже всі великі, тому <laughs> мусила вдягнути під неї топ, щоб якось це більш гарно виглядало. Але мені дуже подобається поєднання жилеток зараз з спідничками. Зараз дуже багато носять дівчата жилетки з шортами або з брюками, а мені дуже подобається поєднання такої жіночності і маскулинності у вигляді жилетки. Ось такий топ сюди ще підібрала. Зараз вам його теж покажу. Він <laughs> виявився занадто коротким. Я думала, що він буде трошки довший. А попереду тут ось такий вузлик. Позаду він іде трошки довший. Зараз ще зніму жилетку, вам покажу. Жилетка базова, стандартна, такої костюмної тканини, гудзики в тон, бо були ще такі більш акцентні гудзики, мені це не дуже подобається. Була б мого розміру, взяла б обов'язково. А так все-таки мені не подобається, коли вони такі завеликі і тут все торчить. Тобто під рубашку, під сорочку або під гольф можна вдягати. А мені хочеться вдягати саме на голе тіло. Так, це виглядає більш гарно, як на мене. Жилетка була в тридцять шостому розмірі. Зараз її ціна шістсот гривень, коштувала тисячу двісті. Мені здається, це <laughs> найдешевша вартість за жилетку, яку я бачила в мас-маркеті. Так, ну і показую цей топ. Ось так він виглядає, нічого особливого. В принципі, він більш-менш гарної якості, не світить. Спідничка йде просто на резинці, дуже гарна. Цей топ був в розмірі ес, двісті п'ятдесят гривень він коштує. І по складу це поліамід дев'яносто п'ять відсотків. І ця спідничка в горох, тридцять четвертий розмір був на мені, тисячу двісті коштує, і це віскоза. Наступний мій образ, він у мене вийшов такий монохромний, і я просто закохалася в цю спідницю. Подивіться, яка вона класна. А силует а, в стилі карго з такими накладними кишеньками дуже класно виглядає. На мене вона довжиною, ну, дивлячись, як її посадити, її можна посадити вище на талію, можна нижче, майже максі довжина для мене. Вона, що класно, тут затягується на резинці, і ви можете просто, в залежності від того, наскільки сильно ви її затягнете, ви можете її посадити трошки вище, можете нижче, як, як кому комфортно. Але мені вона прям дуже сподобалась, така класна. Зазвичай я не дуже люблю такі речі, а це прям, прям клас. Так багато тут тканини, дуже прикольно виглядає. І підібрала до неї такий звичайний базовий топ. Якість непогана, але якось цікаво розмір S, щось він тут на мене якось трошки великуватий. Можна подивитися ікс ес. Ну, спідничка просто дуже приємна тканинка. Зараз подивимось, що це за тканина, скільки коштує, бо я, чесно кажучи, не побачила, чи вона на розпродажі, чи це нова колекція.
Ця спідничка була на мені в розмірі тридцять чотири, тисяча шістсот коштує, це бавовна сто відсотків. І ця майка була на мені в розмірі ікс ес, а, до речі, я думала, що S. Так, і вона коштує сто вісімдесят дев'ять гривень зараз. І ще один дуже класний образ. Підібрала нарешті ось таку класну джинсову спідницю. До неї підібрала базовий топ у смужку. Дуже здивована, що не знайшла таку спідницю джинсову для свого зросту нормально, бо всі спідниці, які я бачила у Манго, в інших магазинах, всі вони були на мене задовгі. А тут, подивіться, просто супер довжина, класно сіла, вона, ну, в принципі, і по талії сіла якось так гарно. Така тут занадто, ну, достатньо висока посадка, гарний розріз попереду, ну, взагалі класно. І колір такий гарний, мені подобається. І топ, до речі, дуже класний, мені сподобався, приємна тканинка. Він такий не дуже короткий, під високу посадку буде якраз ідеально поєднуватися з низами. Ну, спідниця взагалі просто вогонь, мені дуже сподобалось, класно. Так, цей топ зараз коштує сто вісімдесят, сто сімдесят дев'ять, розмір ікс ес. І по складу це, до речі, поліестер шістдесят шість і тридцять чотири віскоза. Хоча я думала, що це koton. Тканинка приємна. І ця спідниця тисяча триста коштує, розмір був тридцять четвертий. Ну і ще один образ з koton. Це ось така сукня. Сукня в рубчик. Такого сірого кольору, була ще, до речі, в інших кольорах. Я взяла на себе розмір М, враховуючи те, що така сукня підкреслює всі особливості моєї фігури. Ви бачите, що вона навіть в розмірі М мене обтягує у стегнах. Але, в принципі, ну, вона і має такою бути. Мені подобається, що тут трошки є, скажімо так, повітря, що вона отут все не обтягує. В принципі, сіла непогано. Мені сподобалося, що тут цупка така тканинка, не тоненька. В принципі, виглядає непогано і класна довжина. Як на мене, якраз на мій зріст мені подобається. І ця сукня п'ятсот сорок дев'ять гривень коштує. На мені був розмір М, і по складу це, мені здається, поліестер. Так, ну що, я вже в магазині House. Ми теж тут давно з вами не були. Тут зараз з новинок лише джинси і сорочки, тому я вирішила показати вам все ж таки щось з розпродажу. Знайшла трошки гарних речей. Перший образ вже на мені. Взуття, вибачте, забула, не взяла. Показую, це ось такий класний джинсовий жакет. Мені подобається, що він тут на кнопках, хоча тут зроблено, наче це звичайні гудзики. Я спочатку подумала, що це гудзики, але це кнопки. Джинс тут такий достатньо м'який, До речі, я не дуже люблю жакети джинсові, коли вони такі дуже-дуже цупкі. Мені подобається, коли в них так комфортно, особливо якщо це варіант на літо. У цього жакету дуже гарний такий світлий колір. Бачите, він не дуже довгої довжини, достатньо широкий тут рукавчик, в принципі, непоганий. І під цей жакет одягнула ось таку рожеву сукню. Зараз вам її більш детально покажу. Ось така ніжна рожева квіткова сукня. Є такі гарні в неї, бачите, рукавчики. Затягується вона тут зверху, тут зав'язується на шнурочок і можна підтягнути. Є малесенький такий розріз, дуже делікатний. Суконька такого А-силуету, до грудей вона більш так приталена, а далі йде така вільна. В принципі, непогана сукня, мені подобається такий ніжний-ніжний колір. На літо гарний-гарний варіант. Цей жакет коштує шістсот гривень зараз. Розмір на мені був ікс ес ес. Ця сукня зараз коштує шістсот гривень, розмір ікс ес, це сто відсотків віскоза, але ну, якість пошиву, чесно кажучи, слабенька. Тут нитки торчать, ну, виглядає непогано, а якість трошки хромає. І ще одна така кокетлива сукня, вона вже в такому голубому відтінку, так само такий ботанічний принт, теж гарно зроблена. Тут вже такі рукавчики більш вільні, є пасок, можна затягнути так, як вам потрібно. Що мені подобається, що тут є кнопка, нарешті почали робити кнопки <laughs> на речах з таким достатньо глибоким декольте, щоб можна було не хвилюватися. Колір теж такий дуже гарний. І на літо дуже гарний варіант такої легенької сукні на пляж, в кафе. Дуже-дуже гарно. Ця сукня була на мені в розмірі ес, вартість чотириста гривень, і це так само віскоза. Так, ще один образ. Це ось така біла базова подовжена сорочка. І до неї я підібрала таку атласну спідницю. Схожу ми з вами міряли сьогодні в магазині KOTON. Там вона була в горох, тут вона просто чорна. Це розмір ес. Зараз я вам її покажу більш детально. Ось так от вона на мене сіла, в принципі, гарно сіла і по талії. В принципі, це така спідничка універсальна. Її можна носити як влітку, так і восени, під светри, влітку під топи. Дуже класна річ. Вона, до речі, тут є ще в рожевому кольорі, дуже гарний такий пудровий колір, тому зараз вам її покажу ще в такому кольорі. А ще показую вам цю спідничку в такому рожевому ніжному пудровому кольорі. Це вже на мені розмір ес.
Вона сіла більш так приталено. Мені розмір S сподобався більше, ніж ікс ес. Вона так виходить і довшою, бо розмір S сідає мені високо на талії. S можна спустити трошки нижче, і вона буде довшою. Але тут дуже такий гарний ніжний колір. Ну, я вже так вам сорочку зав'язала, щоб краще просто було видно. Вартість цієї сорочки шістсот гривень, ікс ес ес був розмір на мені, це koton сто відсотків. Вартість цієї спіднички шістсот гривень, це розмір S і це віскоза сто відсотків. І ця спідничка розмір ікс ес, але ви бачите, що її вартість триста дев'яносто дев'ять. Дуже часто звертаю увагу, що не ходові кольори, вони зазвичай дешевші, ніж кольори, які користуються більшим попитом у клієнтів. Тому міряю ще цю спідничку ще раз під свою вже футболку. Бачите, вона дійсно класно підходить під мій сьогоднішній образ, і під взуття, і під футболку. Я насправді їхала саме за такою спідничкою, але я думала придбати її в магазині Reserved. Мені там вона подобалась, я її вже міряла і, здається, навіть в якомусь влозі показувала, але вона там теж була в розмірі S і сиділа на мені трошки гірше. Мені здається, що вона отут була трошки більша. Я сьогодні хотіла поїхати і подивитися, чи з'явилася вона там в розмірі ікс ес. Тому зараз схожу в Reserved, <laughs> подивлюсь, чи є там ця спідниця, і якщо там її немає, то цю собі куплю, бо дійсно хотіла таку чорну спідницю. У мене є така в горох світла, в мене є така сіра. Чомусь я дуже люблю <laughs> саме такий фасон спідниць. Чорної у мене не було, чорну дуже хотіла придбати. Тому зараз сходимо в Reserved разом з вами. І якщо не побачимо, то повернусь сюди. Я вже в магазині Reserved. Я думаю, ви звернули увагу, що як тільки він відкрився в Лавіні, я сюди заходжу майже кожного шопінг-влогу, бо насправді люблю цей магазин і враховуючи те, що у нас зараз немає ні Зари, ні Massimo Dutti, ні Страдіваріуса, ні Бершки, тож Reserved один із таких найкращих магазинів, які у нас зараз залишилися, тому показую його. Тут є невеличка, невеличка така нова колекція. В принципі, нічого там такого суперкласного не знайшла. Єдине, що знайшла, це ось таке чарівне боді з такими гарними рукавами. І нарешті я побачила ці шорти-спідницю. Дуже класно вони на мене сіли. Це тридцять четвертий розмір. В принципі, сидять просто ідеально. Сіли якраз на талію, як мені і потрібно. І дуже мені подобається поєднання з таким боді. Це боді, я його не застібала, вам покажу.
В принципі, така непогана якість, але мені здається, що це не натуральна тканина, це якийсь поліестер, але, в принципі, виглядає так достатньо ефектно. Ну і шорти ці просто класні, мені дуже подобаються. Але зрозуміло, що зараз багато вже бачу в них дівчат, не хочеться носити всім однакове, але шорти класні. Хто хотів, в Reserved зверніть на них, на них увагу. Шорти були в тридцять четвертому розмірі, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. Так, і це боді, розмір ікс ес, вісімсот гривень коштує. Наступний образ – це сукня, вона вже з розпродажу, трошки в стилі Dolce енд Gabbana. Чомусь вона мені нагадала цей бренд. Вона в маленькі-маленькі такі троянди, дуже цікаво зроблена. Така у неї позаду спинка, тут на резинці. Вона просто натягається. Достатньо такий гарний виріз, гарне декольте. Є підкладка. Підкладка йде десь до коліна. А далі вона йде прозора. Тут вам нічого не світить, можна вдягати без білизни, виглядає дуже красиво. Ця сукня коштує сімсот дев'яносто дев'ять, на мені був розмір ікс ес. Так, ну і ще одна сукня. Така вона довжини міді. Ви бачите, вона повністю облягає, вкотре вдягає таку сукню і розумію, що все ж таки не готова я носити такі приталені сукні, коли все видно. Якось раніше носила з задоволенням, зараз ні, тому ну, вам її вже покажу, поприміряла. Ні, сукня класна, сукня дуже класна, у кого ідеальна фігура, вона буде дуже гарно підкреслювати вашу ідеальну фігуру. Ця сукня була в розмірі ес, п'ятсот гривень зараз коштує, і це поліестер.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the heart.
Ну що, ось такий шопінг-влог у мене сьогодні вийшов. Пишіть, що сподобалось вам з тих речей, які я сьогодні приміряла. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео.
All screwed.